Доброго благословеного дня! Святе Письмо на кожен день. Євангеліє від Луки, 18 глава, з 18 по 27 вірш. Одного разу якийсь чоловік приступив до Ісуса, спокушаючи Його і кажучи: «Учителю благий, що мені зробити, щоб життя вічне успадкувати?» Сказав же йому Ісус: «Що ти називаєш мене благим? Ніхто не благий, лише один Бог. Заповіді знаєш? Не перелюбствуй, не вбивай, не кради, не лжесвідчи, шануй батька твого і матір твою». Той же сказав: «Це все зберіг я з юності моєї». Почувши це, Ісус сказав йому: «Ще одного тобі не вистачає, все, що маєш, продай і роздай убогим, і матимеш скарб на небі, і приходь, іди за мною». Той же, почувши це, засмутився, бо був дуже багатий. Ісус же, побачивши, що він засмутився, сказав: «Як важко тим, що мають багатство, увійти в Царство Боже. Бо легше верблюдові крізь вушко голки пройти, ніж багатому в Царство Боже увійти». Сказали ж ті, що почули це: «Хто ж може спастися?» Він же сказав: «Неможливе у людей, можливе у Бога». Богу нашому слава завжди, нині, повсякчас і на віки віків. Амінь.